Нове тисячоліття почалось з дивної судової битви. Справа Девіда Ірвінга, яка розгорталась у Високому суді Англії між січнем та квітнем 2000 року, включала одне з найагресивніших перехресних допитів архітектурних доказів – креслень, моделей, аерофотознімків та фотографій з рівня землі, які будь-коли проводились в правовому контексті. Справу розглядали у зв'язку з позовом про наклеп, поданий Девідом Ірвінгом проти американської письменниці та її видавця Penguin Books за те, що його назвали найнебезпечнішим з усіх заперечувачів Голокосту і фальсифікатором історії. Незручно, але цей процес змусив поставити під сумнів правдивість тверджень обох сторін. Причому не через історичну розповідь, а через підкорення обвинувачень правовими правилами доказів. На 10 і 11 дні суду, 26-27 січня, юридичні дебати зосередились на архітектурі однієї з газових камер, підземної споруди, яка була частиною крематорія 2 в Аушвіц-Біркенау. Однією з центральних деталей цього обговорення стали чотири невеликі отвори в стелі бетонного даху споруди. Згідно з кількома вцілілими свідками, як жертвами, так і катами, саме через оці отвори до кімнати, заповненої тисячами людьми, надходила отруту ціанідом з каністри під назвою «Циклон Б». Ван Пелт у своєму експертному звіті, поданому до суду перед початком слухання, визнав, що ці чотири невеликі отвори не можна спостерігати у зруйнованих залишках бетонної плити, але пояснив, що це неможливо через стан даху. Плита даху була зруйнована, скручена і складена сама на себе внаслідок вибуху, який мав на меті знищити можливість використання цієї структури як доказу, і з того часу вона поступово розпадалась за 56 років. Сліди отворів були виявлені кілька років по тому, але у 2000 році суд почув таку розмову. Ірвінг. І ви визнаєте, чи не так, що якщо ми завтра підемо до Аушвіцу з кельмою, розчистимо гравій і знайдемо залізобетонний отвір там, де, як ми очікуємо, він буде, згідно з вашими кресленням, це зробило б справу відкритою, і я негайно відмовлюсь від свого позову. Ван Пелт відповідає: я не можу коментувати це. Я експерт з Аушвіцу, а не з того, як ви хочете вести свою справу. Ірвінг. Ось моя пропозиція. Я сказав би, що це пробило б таку діру в моїй справі, що я б не мав би жодного шансу на її захист. Лінія аргументації Ірвінга полягала в тому, що без цих отворів ціанідна отрута не могла б бути введена до кімнати. А отже, ця кімната не могла функціонувати як газова камера. Якщо структура не була газовою камерою, тоді, дійсно, Аушвіц не міг бути табором смерті. Без Аушвіцу як функціонального і символічного центру процесу винищення Голокосту, як продумана політика індустріалізованого расового вбивства, ніколи б не стався. Немає отворів, немає Голокосту.
Як уже запропонував інший заперечувач, а якщо його не було, то Ірвінг не може бути звинуваченим у фальсифікації історії, quod erat demonstrandum. Використання матеріальних доказів для суперечення свідченнями очевидців було вже встановленим методом, що використовувався заперечувачами Холокосту. Вони стверджували, що свідчення очевидців містять занадто багато метафізики і недостатньо матеріалізму. Однак це не простий позитивізм змушував заперечувачів наполягати на матеріальності, а скоріше бажання виключити саму можливість того, щоб свідки могли говорити про історію взагалі. Протиставляючи матерію пам'яті, вони вимагали історії без суб'єкта і поза мовою. У юридичній стратегії Ірвінга той факт, що отвори не можна було знайти, став негативним доказом проти процесу винищення. Негативний доказ – це оксиморонічний термін, який юристи використовують, щоб позначити відсутність матеріального доказу, що його хочуть розглядати як доказ сам по собі. Це те, що використовують захисні команди для підриву справ обвинувачення. Немає тіла, немає зброї, немає отворів. В юридичному сенсі це певний тип антитіла, що діє для підриву та демонтажу складних епістемологічних структур мережевих доказів. Більш того, оскільки отвір – це не матерія, а розрив у матеріальній суцільності, проблема полягала не просто у відсутності, а в певній відсутності відсутності. Під час судового процесу Ірвінг, здавалось, був одержимий метафоричною силою отворів. Я буду продовжувати пробивати дірки в цій справі, доки ваша честь не оцінить важливість цих отворів чи їх відсутності. Фільм 1988 року «Образи світу. Написи війни» Гаруна Фарокі був ненавмисним прологом до цієї історії. 25 серпня 1944 року американська розвідувальна місія була направлена для фотографування нафтохімічного заводу Моновіц-Буна, розташованого поруч із табором смерті Аушвіц-Біркенау. 5 на 3 милі території, захопленої на одній негативній плівці 35 мм, включали дах крематорію 2. Десь поруч із краєм кадру в зоні паралаксного викривлення об'єктива, виявлення того, що це зображення разом із кількома іншими аерофотографіями весни та літа 1944 року містило фотографії крематорію, відбулося лише у 1978 році, коли його знайшли два аналітики ЦРУ – Діно Бруньйоні та Роберто Пайер. Після збільшення зображення помітили 4 розмиті сліди на даху будівлі крематорію та позначили їх як вентиляційні отвори.
Ірвінг стверджував, що ці чотири мітки не могли бути отворами в даху. Вони мали дивний інтерференційний візерунок, сказав він, і припустив, що негатив був підроблений додаванням мазків пензля. У відповідь на ці твердження Ван Пелт представив звіт Невіта Брайанта, керівника відділу з обробки зображень у лабораторії реактивного руху НАСА, який використовував сучасне цифрове збільшення, щоб дослідити молекулярну структуру плівки. Він пояснив, що інтерференційний візерунок виникає, коли розмір голови людини збігається з розміром зерна срібної солі на плівці, спричиняючи ефект муару, схожий на ті, що виникають у газетах під час повторного фотографування зображень. Врешті Ірвінг програв судову справу, але важливим у цьому випадку є питання насильства на межі видимості. Я згадав обмін репліками між Ван Пелтом і Ірвінгом про отвори, коли мене попросили провести розслідування щодо безпілотної війни в Пакистані, Афганістані, Ємені, Сомалі та Газі через агентство Forensic Architecture, групу архітекторів, художників і кінематографістів. Це було тому, що у багатьох будівлях, уражених безпілотниками, була особлива архітектурна ознака – невеликий отвір у стелі. Це було тому, що у багатьох будівлях, уражених безпілотниками, була особлива архітектурна ознака. Причиною цього отвору було те, що ракети, такі як Hellfire або Spike, оснащені підривниками із затримкою, кілька мілісекунд між ударом і вибухом дозволяли ракетам проникати через дах та до приміщення під ним і розпилювати сотні смертоносних сталевих фрагментів усередині. Цей вибух дрібних фрагментів, призначений для вбивств людей, але збереження структури, вважався військовими гуманною зброєю, покликаною обмежити кількість жертв. Як і багато інших технологій меншого зла, цей метод дозволив розширити кількість таких ударів, тим самим спричинивши ще більшу смерть жертв. Побачити з висоти отвір у даху – єдиний видимий слід того, що будівля була атакована безпілотниками. Але цей отвір, як і насильство, яке він підтверджує, також знаходиться на порозі видимості. Це тому, що розмір отвору, який ракета залишає у даху, менше за один піксель у публічно доступних супутникових знімках, які знижені у роздільній здатності. До 2014 року ця роздільна здатність офіційно трималась на рівні 50 см піксель. При цьому один піксель представляв половину метра на землі. Ця роздільна здатність була офіційно призначена, оскільки вона приблизно відповідає розміру людського тіла, коли його видно зверху. Роздільна здатність пікселів не є лише технічним результатом оптики чи місткості для зберігання даних, а модулором, створеним відповідно до розмірів людського тіла. На відміну від інших архітектурних модулорів, найбільш відомим з яких є модулор Ле Корбюзьє, цей не призначений для організації простору, а для того, щоб виключити фігуру людини з фотографії.
Роздільна здатність 50 см корисна тим, що вона запобігає ризику порушення приватності при записуванні людей у громадських місцях. Подібно до того, як Google Street View розмиває обличчя людей або номерні знаки автомобілів. Але це регулювання також має безпековий мотив. Воно не тільки приховує важливі деталі стратегічних об'єктів, але й наслідки насильства та порушень. Роздільна здатність супутникових знімків має безпосереднє відношення до ударів безпілотників. Хоча при роздільній здатності 50 см можна визначити загальні риси окремих будівель, отвір у даху, ознака удару безпілотника, виглядатиме як незначна варіація кольору, можливо, як один темніший піксель серед піксельного складу. Супутникове зображення з роздільною здатністю 50 см на піксель створює цифровий варіант проблеми, подібний до проблеми з срібно-сольовими частинками у негативі аерофотознімків Аушвіцу, представлених у справі Ірвінга. Воно приховує отвір у даху, розміри якого приблизно співвідносяться з розмірами людського тіла. В обох випадках отвір у даху є ознакою того, що кімната під ним була місцем вбивства. І в обох випадках цей отвір знаходиться на порозі видимості в зображеннях, у яких він був зафіксований. Моя теза, звісно, полягає не у тому, що між Голокостом як спробою винищення цілого народу в газових камерах та секретною незаконною війною, яку США ведуть у густонаселених цивільних районах, є якийсь зв'язок, а в тому, що виникає архітектурна судово-доказова проблема, яка змушує нас досліджувати матеріальні межі зображень. Ми не знаємо точних оптичних характеристик камер безпілотників. Деякі оператори публічно заявляли або казали нам приватно, що вони могли розпізнавати людей. Вони стверджували, що іноді могли навіть впізнавати їх. Інші говорили, що роздільна здатність була недостатньо чіткою, щоб відрізнити дітей від дорослих, і вони помилково сприймали лопати за рушниці. Однак усі свідчення підтверджували, що людська фігура є головним фокусом для зору безпілотника. Очевидно тому, що він призначений для завдання ударів по людям і їхньої загибелі. Проте, хоча людська фігура є точкою фокусування бачення безпілотника, супутникові знімки спроєктовані таким чином, щоб приховати їх. ООН через свою програму UNOSAT, яка надає аналіз супутникових зображень для гуманітарних організацій, а також інші дослідницькі установи, все частіше використовує супутникові знімки для моніторингу насильства, купуючи зображення з архівів комерційних супутникових компаній. Аналіз полягає в дослідженні до і після знімків, що є найбільш поширеною формою судової монтажної техніки, призначеною для фіксування подій між двома просторово-часовими умовами.
До демонструє результат події. Оскільки супутникові зображення роблять людей невидимими, фокус аналізу зміщується на архітектуру, на зіставлення або послідовність будівель та руїн. Як сам акт військових вбивств, так і практика розслідування цих вбивств – це процеси, засновані на зображеннях, які здійснюються через поєднання близькості та віддаленості, що є умовою самої медіасфери. Самі удари безпілотників виконуються у високій роздільній здатності, призначені для надання інформації, але їх моніторинг з боку неурядових організацій або ООН здійснюється у поганій роздільній здатності супутникових фотографій, створених для приховування інформації. Цей факт інвертує один з основних принципів судової експертизи XIX століття, а саме, що для вирішення злочину поліція повинна мати можливість бачити більше, у вищій роздільній здатності, використовуючи кращу оптику, ніж злочинець. Ця інверсія закладена в іншій інверсії, оскільки у випадку ударів безпілотників державні агенції є виконавцями злочину. Різниця у видимості між віддаленим злочинцем і віддаленим свідком створює простір для заперечення, але іншого типу, ніж те заперечення, яке було розглянуто раніше у цьому есе. Формулювання для заперечення, яке використовують державні установи США, офіційно затверджене як відповідь Гломар, що не дає право агентствам США ні підтверджувати, ні заперечувати існування або відсутність документів і політик, таких як таємна війна з убивствами в Пакистані. Сказати «це неправда» або «цього не було» – це антитеза, яка потребує контрнаративу. Гломаризація, однак, є формою заперечення, яка не намагається додати жодної інформації взагалі. Ця форма заперечення має свій візуальний аналог через неспроможність супутникових знімків ані підтвердити, ані заперечити існування або відсутність отворів у дахах, які інакше могли б бути доказами державного насильства. Це заперечення не є просто риторичним, а стає можливим завдяки створенню кордону, який має територіальні, юридичні та візуальні характеристики. Візьмемо, наприклад, регіон Вазирістану в Пакистані, який з червня 2004 року є одним з основних об'єктів ударів безпілотників. Вазирістан є частиною федерально керованих племінних територій. У період британського раджу Фата була представлена як позатериторіальну зону місцевого самоврядування. Пакистанська армія встановила блокпости, які контролюють переміщення вхідних і вихідних людей. Вона також заборонила ввозити та вивозити будь-яке електронне обладнання, включно з мобільними телефонами, камерами та навігаційним обладнанням.
Наслідком цього є ефективна медіаблокада, через яку дуже мало фотографій і свідчень очевидців могли покинути ці регіони. Ця медіаблокада дозволила безпілотним ударам у цих районах відбутись. Вона також допомогла джерелам у Пакистані та США заперечувати наявність цієї кампанії і вводити в оману, стверджуючи, що жертви ударів безпілотників загинули в результаті вибухів бомб при їх виготовленні. Повернення до свідка. Стикаючись з обмеженнями дистанційного свідчення, можна звернутися до свідчень очевидців, які вижили. Я хочу представити дві розслідувальні роботи, що стосуються свідчень двох різних характерів. Перше – це відеосвідчення, зняте поспіхом свідком, який відчував небезпеку. І друге свідчення засноване на повільному процесі згадування очевидцем атаки безпілотника. Перше розслідування стосувалось детального вивчення відеосвідчення, знятого за допомогою ручної камери і, ймовірно, мобільного телефону. Після удару безпілотника 30 березня 2012 року Міран Шахі, Північний Вазірістан, унаслідком якого загинуло 4 особи. Це був рідкісний фрагмент доказів, одне з небагатьох відео, що зафіксувало місце, знищене ударом безпілотника. Відео довелось таємно вивезти з Вазирістану. Його передавали з рук в руки протягом кількох тижнів, перш ніж воно потрапило в офіс NBC в Ісламабаді, який транслював 22 секунди цього запису. Це було одне з перших задокументованих зображень будівлі після атак. Відео складалось з двох основних епізодів. Кожен з них показував різні кімнати. Перша показувала пошкоджену будівлю з вікна кімнати у вищій будівлі поруч із нею. Другий епізод показував інтер'єр кімнати, що це стало ціллю удару. Перша кімната показувала щось про самого оператора, а друга – про людей, які загинули від вибуху. Перший епізод у відео має велику частину віконної рами в кадрі. Віконна рама не є просто мертвою інформацією. Вона змушує усвідомити, що оператор знімав з певної глибини всередині кімнати, обережно не перетинаючи лінію вікна. Кожна з фотографій фіксує, звісно, і те, що фотографується, і стан фотографа. Конструкція віконної рами в кадрі, ймовірно, відображає відчуття небезпеки оператора. Він міг боятися, що його можуть вважати шпигуном, або що його можуть помітити безпілотники з США, які все ще зависають у повітрі, або боявся і того, і іншого. Друга кімната, захоплена у відео, була тією, де загинули люди. У центрі стелі був отвір, через який пройшла ракета. Стіна була всіяними сотнями дрібних наслідків цього вибуху. Це сліди смертоносних фрагментів, що знаходяться в боєголовці ракети, яка призначена для вбивства людей.
Уважно вивчивши кожен кадр відео, що фіксував поверхню стіни, я помітив дві чітко окреслені області, на яких не було слідів уламків. Тіла людей у кімнаті поглинули ці уламки, залишивши на стіні своєрідну тінь. Стіна виконувала функцію фотографічної плівки. Людина зазнавала вибуху подібно до того, як фотографічний негатив піддається впливу світла. Стіна, як медіаформа, з'єднала архітектуру, мертве тіло, патологію та судову архітектуру. Архітектура пам'яті. Другий випадок заснований на звуковому свідченні очевидця атаки безпілотника. Свідком є німецька жінка, яка перебувала у своєму будинку в Мір-Алі, Північний Вазірістан, коли його вразила ракета, запущена безпілотником 4 жовтня 2010 року. В результаті атаки загинуло 5 людей. Після нападу свідкиня повернулась до Німеччини, де дала свідчення своїм адвокатам і у ЗМІ. Однак деякі деталі нападу були затуманені її пам'яттю, порушеною через пережитий надзвичайний стрес. Багато свідків, з якими ми працюємо, надають свідчення про найжахливіші моменти свого життя. Дні, коли вони втратили близьких. Сидячи між своїм адвокатом і архітектором, який виступав в ролі моделювальника, вона керувала процесом створення детальної моделі свого будинку. Модель включала всі кімнати, меблі та об'єкти, які свідок могла згадати. Повільно, коли вона визначала розміри кімнати, розташування вікон і дверей і розміщувала буденні об'єкти в цих просторах, вона почала згадувати і розповідати фрагменти зі свого життя в цьому будинку, а також зі сцени атаки. Коли цифрова модель була завершена, ми здійснили серію віртуальних прогулянок. Повернувшись у простір і час нападу, свідок могла розповісти свою історію. Один об'єкт був особливо важливий для свідка. Це був вентилятор. Вона виглядала стурбованою щодо нього, кілька разів змінюючи його місце знаходження. Спочатку він був змодельований як вентилятор, що кріпиться на стелі. Потім свідок поставила його як вентилятор на тринозі всередині кімнати. Через деякий час вона винесла його назовні та поставила в невеликому дворику, який здебільшого використовувався жінками та дітьми. Будинок був гендерно розділений. Більшість його простору було відведено для чоловіків, а жінки були обмежені в невеликій частині будинку. Це обмежило оптику свідка під час подій, що відбувалися. Коли ми прогулювались моделлю у цифровому післяударному стані, вона пригадала, як знайшла людські останки на лопатках вентилятора. Вентилятор був цифровим об'єктом, але також транспортним засобом у її пам'яті. Людська пам'ять, архітектура, руйнування та цифрова реконструкція переплелись тут у такий спосіб, що не піддається легкому розділенню суб'єкт і об'єкт, свідчення і доказ, матерію і пам'ять.
Повернення до свідчень. Ризики і відвага. Обидва ці розслідування базувались на різних актах свідчень. Вони, однак, мали ще один важливий спільний елемент. Обидва передбачали ризик. Щоб бути оприлюдненими, і свідок, і відео мали пройти невизначений шлях із прикордонної зони під військовою облогою. Як свідчення, що включали ризик і мужність протистояти державному насильству і його запереченню, ці акти поставили найбільш фундаментальний етичний та концептуальний виклик для естетично-політичної практики судової архітектури.